Якщо дуже спекотно на дворі, то найкраще можна заховатися, звичайно, у тіні дерев. Якщо крапотить дощ, також можна знайти прихисток у лісі. І якщо холодно, також зігріє ліс. А ще ліс сьогодні паливо, яке стає доброю альтернативою газу. Тож подорож нашої знімальної групи до лісу була не просто прогулянкою. Ми поєднали приємне з корисним. І як результат у сьогоднішній нашій програмі пропонуємо вам погляд зблизька на державне підприємство Бережанське лісомисливське господарство.
Державне підприємство Бережанське лісомисливське господарство займає на сьогодні загальну площу 29 545 гектарів. Складається з 8 лісництв. Це є Бережанське, Завалівське, Козівське, Конюхівське, Литвинівське, Нараївське, Підгаєцьке, Урбинське, нижнього складу та ремонтно-механічної майстерні. Ми на сьогодні маємо розрахунково по головному користуванню близько 30 тисяч. За новими даними, у нас пройшло минулого року лісовпорядкування, будемо мати близько 35 тисяч по головному користуванню.
Ліс – це майже 20 років трудового життя Миколи Мирославовича. Він знає кожне дерево на кожній ділянці, кожну стежину.
Головна лісоутворююча порода в нашому господарстві є бук, який займає до 70% загальної, ну, площі господарства. Частково десь 20% дуб, а 10% це є хвоя, ну і м'яколистяні породи. Підгаєцьке лісництво, в якому ми зараз знаходимося, це є переважно дубове лісництво, і тому він приблизно має кожного року посадок 25-30 гектарів посадок. На весну поточного року посадили 180 гектарів, ну, нових лісів. Сьогоднішній наш напрямок – це невиснажливе природокористування. Ми 180 гектарів, ну, суцільних зрубів, 80 гектарів залишено під природнє поновлення, або ми здійснюємо там створення часткових лісових культур. Це переважно букових насадженнях, які ми рубаємо вже не суцільними зрубами, а поступовими рубки, коли материнське деревостане помало зріджується повнотою до 0,5, після отримання повноти отримуємо надійне природне поновлення бука. Насадження отримуємо, внаслідок цього отримуємо насадження більш стійкі до хвороб, шкідників. Це природні насадження, що природа, то є природа.
Ми побачили доглянутий ліс, око милували зрілі дерева і молоді насадження, але за цим стоїть невтомна і наполеглива праця лісників, про яких сміливо можна сказати, що їхня робота не просто нелегка, а іноді бувала і небезпечною. Прохолода вже в лісі?
Так, Прохолода, тому що, як би не було, ми підходимо вже до завершення року, а осінь — золота пора, але ночі холодніші, а днем все одно воно ще сонце дає про себе знати останні дні літа. Але ліс нагадує нам, що незабаром осінь, тому що перші пожовтілі листочки вже з'являються, листя опадає.
І от дивіться, такі дерева високі, гарні. Скільки то років треба, щоб те дерево виросло от з такої маленького?
Ну, ліс починається з сіянця, з насіння, зі збору насіння. Вирощується в лісових розсадниках.
Ну, так, ми бачили розсадники, так.
Ну, є розсадники, тому що нема садивного матеріалу і не буде лісу. Вирощуємо, насіння збираємо, ну, з елітних насаджень, і тому от ми були зараз на клоновій плантації, де 26 чи 28 клонів заложено, і кожен клон має якусь свою специфіку, свій позитив. От, і тому необхідно такі плантації створювати для вирощування, для збору насіння і створювати високопродуктивні насадження, які потрібні людям і, зокрема, нашій державі для її зміцнення, розбудови.
Уже багато років Ігор Семак працює в лісництві. До цього тут працював його батько.
Колись тут працював мій батько 50 років на цьому обході. Ці насадження були створені в 67-му році, в 67-69 роках. Культури дуба, ясена, клена. От.
Бачите, як приємно. Батько посадив, а син продовжує доглядати, вирощувати і далі продовжується і росте ліс.
Ну, <laughs> в кожного є потяг до... Той вирощує хліб, той ліс. Кожна робота і кожна, яка спеціальність потрібна людині, потрібна для того, щоб жити, працювати, творити.
Надзвичайно унікальною з цікавою історією є створення клонової плантації дугласії тисолистої.
Нашим підприємством створено 4 плантації, 2 клонових, це є плантація дугласії і ще одну клонову плантацію бодрини європейської і дві родинного типу, це плантації дуба. Плантація дугласії, в якому зараз ми знаходимося, це створена в Завалівському лісництві. Плантація модрини створена в Урманському лісництві і дві дубові родинні плантації створені в Конюхівському лісництві. Чим цікаво, чому ми зайшли на ту дугласію плантацію, почали створювати. Дана порода десь в 60-х роках ХХ століття з штату Колорадо було завезено певну частину насіння дугласії тисолистої. І було розділено між двома лісгоспами – Бережанським на той час і Тернопільським лісгоспом.
Ми внаслідок цього ми отримали, ну, результат був отриманий позитивний. Дугласія гарно себе показала в наших насадженнях, і тому було прийнято рішення створити, ну, з плюсових дерев, плюсових, тобто кращих дерев, клонову плантацію дугласії тисолистої. В даному випадку, ви бачите, у 2006 році вона була створена і знаходиться в такому стані. Ще врахую, вона має, це є клонова плантація, їхня задача отримати насіння, тому так дерева рідко посаджені. В нашій області це єдина плантація. По всій Україні, ну, позитивного результату отримано не дуже часто, а ми отримали в даному випадку позитивний результат. Добре приживленість, тут створено 28 клонів. 28 клонів, що це розуміється? Це з 28 плюсових дерев, кращих дерев взято черенки і привиті, ну, на підвої.
В об'єктиві нашої камери змінювалися люди, але незмінним залишалося лише одне – відданість своїй справі. Попри труднощі, які безумовно торкнулися лісового господарства, ніхто з них не скаржився, всі були повні оптимізму.
Ми знаходимося на території лісового розсадника Підгаєцького лісництва. На розсаднику вирощуємо в основному лісоутворюючі породи, тобто які ми засаджуємо ділянки, які вирубуємо після головного, йдуть під вирубки після головного користування.
Які саме? Що тут дуб?
Це є дуб звичайний, дуб червоний, ясен, клен, ще є такі, як каштан, горіх. Ну, теж похідні, там ми вводимо їх на площі культур. Ну, розсадник площею 2 гектари.
А потім ми ту всю розсаду.
Розсада в основному двохрічного віку висаджується в ліс. Садимо однорічку, не чіпаємо, то у нас однорічка є. Підростає вона до 2 років, тоді ми її пересаджуємо на лісові, ну, на площі, лісокультурні площі. Кожен день треба працювати, незважаючи ні на погоду, ні на сніг, ні на дощ. І така робота. На даний час у нас працює лісокультурна бригада, яка доглядає саджанці на розсаднику. Вона складає 5 чоловік, ну, відповідно до об'ємів. Може бути більше, може бути менше. Ну, закінчують одну площу, переходять на другу. Також доглядаються культури в самому лісі. Однорічні, двохрічні, трьохрічні, до чотирьохрічного віку.
Праця лісника непомітна для людського ока, і на перший погляд здається, що ліс росте сам по собі. Ми бачимо трактори у полі, спостерігаємо сільськогосподарських працівників під час роботи, а лісники залишаються ніби в тіні. А насправді у лісі кипить справжня робота. Тут теж працює техніка і люди.
Ну, бачите, територія розсадника велика. Людей важко знайти, ну, але просимо людей, кланяємося їм, і вони нас слухають. Також, крім того, маємо лісозаготівлі, на яких працюють лісозаготівельні бригади. Виконуємо плани, поставлені державою, поставлені вищестоящими Управлінням нашим.
Так. Є і рубки, теж людей треба, так?
Є рубки, так, на рубках, на молодняках, які проводяться також кожного року треба їх доглядати, вирубувати.
Угу.
Я в лісництві вже працюю десь з 5-6 останніх років. Не зважаючи, чи дощ, чи погода, ми йдемо і обробляємо дубочки, які тут ростуть у нас.
А от зараз в даний момент я бачу, ми чекали на вас, дивились на вашу працю. Що це ви робили?
Ми зараз так як сапаємо розсаду, щоб був для посадки на весну.
Угу. І так на протязі цілого року ви щось маєте роботу, так?
Так, цілого року так ми так. А в зимову погоду то ми працюємо в лісі, палимо вогні, кидаємо гіляки на вогонь, загружаємо машини, як треба.
Праця нелегка, треба сапати, треба і руки болять, і крижі болять. Кожного дня ми сапаємо від 9 до 6 і навіть і довше.
Як треба.
Угу.
Як треба.
Треба кожну рослинку,
І так,
Так.
щоб опушити.
обібрати її, а ще й яка поперейка, що треба її висмикувати цілий час. То наше так як подвір'я, як другий дім наш. Ми тут цілий час в літі.
Ну, круглий рік, я кажу, і взимку, в зимі.
І взимку ми так само в лісі працюємо.
А може хтось з вас родичів ще працює?
Мій чоловік в лісі, трактористом, трактором тягає дуба, палить, грузи, і ми допомагаємо їм.
Угу. Угу.
Палимо, грузимо.
Задоволені професія?
Так, так, професію дуже задоволені.
Так, весело, весело нам тут, бо тут такий свіжий воздух, так.
Посадити саджанець – це не вінець, а початок копіткої роботи. Потрібен ретельний догляд за дитям деревцем, який триває 5-6 років, щоб бур'яни та дерево самосії не заглушили молоду парость. І все робиться механічно, сапками, сікорами. Ось так при сприянні відданих справі людей народжується і пробивається до життя ліс.
То оце з таких дубочків виростають вже дуби виходять.
Так, ну зараз ми знаходимося на лісокультурній площі. Вік десь років 6-7, точно я не пам'ятаю. Але от де ми були на попередньому розсаднику, то звідси ми викопуємо дуба і висаджуємо на оцих площах. З таких маленьких дубочків виростають такі вже красені дуби. Ну,
А скільки дубові треба рости?
вік рубки, щоб до рубки дуб ми його вже рубати не будемо, тому що потрібно 100 років.
Ага, 100 років дуб.
Дуб рубається 100 років, так. Ну, але ми засаджуємо, наше лісництво в основному спеціалізується на посадці дуба звичайного. То у нас культури в основному 80% от такі з дуба звичайного.
Ну, кожне дерево треба обійти, кожне дерево порухати, обкосити, обсапати. Ну, спочатку ми...
Порозмовляти з ним, бачу.
Так. Перший рік ми сапаємо ті між рядами і в рядах сапаються вони, потім сикорами ми обкошуємо траву. Ну, так як бачимо, ви казали, не крути.
Ковила, бачу, велика ковила. Так.
Так, щоб вони не затіняли, не притіняли, і щоб вони через зиму не пропали.
А що, ще дуб може і пропасти? Отакий вже гарний дуб.
Ну, такий вже не пропаде дуб, а в основному пропадає перших, ну, рік, два, три. Що його трава може, якщо не доглянути, трава його накриває, ну і під снігом він випріває сам від себе і сохне, пропадає.
Ой, така то нелегка праця в лісі.
Нелегка праця, так.
Нерідко, проїжджаючи повз лісосмуги, ми бачимо гасло «Ліс – справжнє багатство». А на зйомках цієї програми ми переконалися, що справжнім багатством в лісництві є люди.
В цей нелегкий для країни час лісівники області не залишаються осторонь всіх подій, які зараз проходять повз наше життя. Лісівники області беруть активну участь у наданні благодійної допомоги Збройним силам, військовим частинам АТО. Було перераховано держлісгоспами, профкомами лісгоспів і працівниками лісгоспів, які перераховували свої одноденні заробітки, 85 тисяч гривнів. Буквально 15 серпня було перераховано новий транш, тому що звернулася новостворений батальйон «Січ» про допомогу для придбання касок, бронежилетів, продуктів харчування, спецодягу. Знов перерахували 55 тисяч гривнів. Чим можемо, тим допомагаємо, вже не рахуючи те, що було зібрано серед людей продукти харчування, мед, сало, овочі, фрукти і передано у військові частини.
Кожен хоче миру.
Так, ми хочемо миру, ми за мир, і ми будемо домагатися того, щоб війні прийшов кінець.
Ну, а от ваше свято. Як ви зараз, як ви дивитесь на те свято? Ну, також треба відзначити його якось, хоч би, як ви кажете, що
Ви знаєте, раніше свято лісника це було надзвичайне свято для нас, лісників, тому що кожне професійне свято – це є свято для працівників. І ми святкували його на вищому рівні. Бували такі свята, що ми В філармонії святкували з концертами. Но сьогодні це не на часі. І ми в кожному колективі, в кожному лісгоспі будемо відзначати своїх кращих працівників грамотами, подяками і Держлісагентства, і Центрального комітету профспілки, і управління лісового і мисливського господарства, директори, виконуючі обов'язки лісгоспів, привітають працівників. Ну і я не знаю, можливо, десь таки до лісу виїдемо, бо це наше свято, і ми його завжди майже святкуємо.
І це ваше господарство.
Ми його святкуємо в лісництвах серед людей, щоб вони бачили, і, ну, що ми таки, ну, як не є, але хочемо відзначити своє свято. І я хочу привітати наших працівників всіх з цим нашим професійним святом. Хочу побажати миру, мирного неба, голубого неба над нашими головами, здоров'я міцного, благополуччя, достатку, радості, спокою, в сім'ях всього самого кращого.
Лісівники ми, друже мій, лісівники, лісівників у нас хіба не знають, і наші помисли хіба як не бруньки, тепло весни, тепло дерев вбирають. Лісівники ми, друже мій, лісівники, в житті колись ми вибір свій зробили, і наші милі, наші лагідні жінки за це, можливо, нас і полюбили. Стоять ліси, шумлять ліси, ми лісових стежок сходили стільки, посеред листя і роси. Ми стільки бачили краси, нам звуки лісу, як мелодія сопілки.
Цього разу наша знімальна група програми «Погляд зблизька» минулої суботи побувала у Гримайлові Гусятинського району і вкотре пересвідчилася. Проблеми у простих українців до болю схожі: безробіття, маленькі зарплати, мізерні пенсії, недоступність медичних послуг, бездоріжжя і надія, щоб вижити хіба на самих себе. До цього додалася нова велика біда. Хлопців з Гримайлова, як з інших сіл, забирають на схід. Рідні щодня, щохвилини моляться, просять Бога, аби повернув їхніх дітей додому живими з цієї жахливої війни. Тому приїзд медиків, фахівців із спеціалізованих клінік Києва та Чернівців для обстеження населення, організований благодійним фондом «Апостол» у рамках проєкту «Добро людям», став по-справжньому краплиною доброти для жителів Гримайлова та навколишніх сіл. Матусі з малюками поспішали на огляд до педіатра, літні жіночки та чоловіки до офтальмологів, ще хтось, аби здати аналізи і одразу отримати їх результати.
Ми раді, як сьогодні, як районна влада, що Десь Михайло Володимирович цей складний для нас час, він дуже складний, тому що не виконується бюджет, у нас немає вільних фінансових призначень. І десь, а проте є багато дуже корисних ініціатив. І він зі своєї сторони дуже багато їх підтримує. Це, ну, не перша і, <laughs> сподіваюся, не остання вже акція в районі. Вже 2 роки працюємо по різних заходах і всюди отримуємо підтримку.
Я сьогодні прийшла, бо бачу, тут провіряють очі, так. І багато людей зійшлося, і я прийшла так само. І дякую так само Михайлу Володимировичу, що він організував для людей і для нас таке міроприємство.
То моя мама, я її сьогодні привела на обслідування. Ну так, вона хворіє часто в мене, все більше повишений тиск, то все, що було би це, але хвороб в неї багато, особливо по жіночому, і грижа, а очі то не знаю, зараз сьогодні провіримо зір і будемо знати, як там надалі.
Тут також діє і центр з надання допомоги хворим, інвалідам, малозабезпеченим, дітям-сиротам, що діє під патронатом благодійного фонду «Апостол». Хтось вибирає собі одяг, хтось інвалідний візок, ходунки.
Дивіться, мені подарували, я дуже задоволена. Я дуже тішуся. Дуже тішуся. Я так тішилася тою сумкою, як мала дитина цяцькою. Повірте, мені так було приємно, що я ту сумку взяла. Вона вже стара, вона не ношена, але вона такої купити нема де.
Це один із центрів благодійного фонду «Апостол», засновником якого є Михайло Володимирович Апостол. Основною метою є допомагати соціально незахищеним верствам населення, багатодітним сім'ям, інвалідам, також людям похилого віку, сім'ям учасників АТО. Допомога надається абсолютно безкоштовно і також є можливість кожному прийти і вибрати потрібні їм речі.
Просто вибрати, так? Бачу, і візочки є.
Так, для інвалідів є візки, палички, що можуть ходити, одяг, посуд, всі необхідні речі, які можуть знадобитися.